Супер пропозиція! Крута акція. Літні жіночі лляні комбінезони 140 грн за комбінезон. В лоті буде 15 різних комбінезончиків і ціна такого лоту 2100 грн. Будуть вони в розмірах XS 2 комбінезони, S8, M-3 і L-2 комбінезони. І покажемо трошки ближче, які будуть моделі. Будуть ось такі комбінезони в лоті з квітковим принтом. Ось так вони виглядають. Дуже класна модель з кишеньками, гарний комірець, ось такі рукавчики, кулісочка на поясі. Ось такі будуть гарні. Також будуть ось такі гарні ніжно-голубі, з такими класними стильними гудзиками великими. Будуть ось такі біленькі в лоті на бретелечках, такий вільний верх цікавий, на резиночці на поясі і з кишеньками. Ось такі будуть біленькі. Ось так біленький виглядає на моделі. І також буде найулюбленіша модель, ось такий класний стильний чорний комбінезон з білими гудзиками. 55% льон, 45% віскоза, дуже класна літня тканина. І для замовлення цієї класної пропозиції звертайтесь до наших менеджерів.